Стосовно цих всіх прильотів, які зараз відбуваються від недолюдей, від оцих всіх, і на це все дивиться світ і говорить: ми вам нічим не можемо допомогти, бо ми не хочемо втягуватися в цю війну. Тобто, коли Іран запустив сотні там, чи десятки, там, чи сотню ракет по Ізраїлю, тобто Ізраїль можна було захищати і американцям, і британцям, ніхто чомусь не сказав, що вони втягнуті в війні. Зато коли обстрілює Україну Росія, ніхто не хоче її захищати, бо таким чином вони вважають, що будуть втягнуті в війну. Та ні, ви в війну не втягуєтесь тоді, коли ви захищаєте людей, цивільних людей, не цивільних, ви захищаєте суверенітет держави. Не Україна напала на Росію, а Росія напала на Україну. І я вважаю, що по демократичному її повинні захищати. Але тут ще інший є такий нюансик. Якщо розподілимо, що у нас є 24 області, по суті, Крим відпав, Донецьк, Луганськ наполовину, там щось, да? І кожну область віддати якійсь там європейській там, чи не європейській, ну, нашим партнерам, називаємо це так, віддати під їхній захист. Тобто, я думаю, країна там може виділити якісь, скажімо, техніку для того, щоб прикрити кожну область в Україні. Наприклад, там Польща захищає Львівську область, там США захищає там Київ, Британія, наприклад, захищає там Харківську область, Сумську там область захищає Франція. Тобто навіть я не говорю про їхніх людей. Просто надайте додаткову техніку військову, там ПВО, я не знаю, там все це, для того, щоб Україна змогла захистити себе. Просто візьміть зобов'язання, кожна країна по одній області. Все, по одній області для країни. Ну це ж взагалі понти. Взяти і захистити себе. В чому проблема? Ну, невже країна, маючи потенціал військовий, не може захистити якусь одну область? Я думаю, зможе. Якщо вона зможе себе якимось чином захищати свої території, то територія області для неї це точно під силу. І звернення, якби нашої, скажімо, до нашої влади для того, щоб можна ж на таких умовах там домовлятися, віддати там, ну не то, що віддати, а просто хай країни виберуть самі, кого, яку там, не знаю, військові домовляться про яка країна яку область зможе захищати. Є Австралія, є Канада, у них, в принципі, теж є там можливості такі надати достатньо ПВО для того, щоб захистити цивільних людей. Та їм пам'ятники в кожному місті обласному поставлять цим країнам за захист цього народу. Ну так воно повинно діяти. Якщо ви не можете зупинити того ідіота з Росії, то хоча б зумійте захистити людей, які, в принципі, ні в чому не винні перед цим фактором.